Так, усім привіт! Сьогодні на огляді у нас ось такий адвент-календар, іграшки м'які. Коштував він чотириста гривень, зараз в Аврорі знижки, коштує він двісті гривень. Погнали, доня. Давай, де один? Ось, о, тикай. Ось ми відкрили перші п'ять комірочок. Це просто такі, як іграшки на ялиночку, м'якенькі, невеличкі. Вони ось такі маленькі. Це ще наступні п'ять комірочок. Теж ось такі. Це ще наступні п'ять комірочок. І тут є сніговичок, снігова баба. Це наступні п'ять комірочок. І це останні чотири комірочки. Ну що, ось такий у нас вийшов адвент-календар. Він прикольний, можна повторити з дитиною цифри. І на українській, і на англійській. Потім все це повішати на ялиночку. Ну ж, бо, прикольно, нам сподобалось. І особливо по ціні двісті гривень, а не чотириста. Усім гарного дня!